Клієнтам DOGLAND постійно скидають відео, як виховуються і що відбувається з їх собаками. Як це відбувається в реальності?
В реальності це відбувається так, що вони перед тим, як зняти це відео, вони починають всіх собак так вкладувати, і там показують, що собака проходить тих собак, все добре, все чудово.
Так.
Але якщо відео не вдалося зняти, бо собака якась встала, або собака не зробила тієї команди, яку мусила зробити на відео для клієнта, то відео прекращалося, над собакою було вчинене насильство,
Яке саме насильство?
побиття. Тобі ж, так як Ілля міг вдарити з ноги Ромео, це був американський буллі, за те, що він просто встав на відео.
Угу.
Також були побиті інші собаки, там, ну, просто для того, щоб зняти красиву картинку. Коли вони лежать все добре, вони знімають це все на відео, і тільки щось там не так, то вони або там відрізають там кусочок, що щось не так було і так далі, і скидуть уже клієнту.